Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні. Новий проєкт для дошкільнят реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у рамках ініціативи «Спільно до навчання» від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Які заклади долучилися та що передбачає програма, розкажемо в сюжеті. Програма від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ дає можливість готуватися дітям до школи у стінах закладу. Вихованці отримують доступ до офлайн-освіти та розвиваючих заходів. До садочку приходять два рази на тиждень, у другу половину дня. Заклад отримав усе необхідне для занять – ігрове, спортивне обладнання і канцтовари. Все це залишиться дітям і після закінчення проєкту.
Розпочали цей проєкт в травні цього року і завершимо його в серпні цього року, тому що діти з вересня вже поступять до першого класу. В цьому проєкті приймає участь у нас 12 дошкільнят, це діти старшого дошкільного віку, і організовує цей проєкт два педагогічних працівника, які працюють саме в нашому закладі.
На заняттях діти вивчають ті дисципліни, що згодяться їм у школі. За підготовку відповідальні вихователі. Це окреме навантаження, тому за свою роботу отримують додаткову заробітну плату. Головною умовою очних зустрічей є наявність укриття, тому у разі повітряної тривоги відпрацьовується алгоритм дій і роботу продовжують у безпечному місці. До проєкту долучилися троє педагогів Центру розвитку дітей «Надія». У їхньому закладі відсутнє найпростіше укриття, тому 32 дитини відвідують садочок «Гармонія».
Ми проходили курси від проєкту «Взаємодія ЮНІСЕФ», навчали нас, як правильно дітям розповідати про мінну безпеку, як проводити навчання у воєнний час. Завдяки фахівцям, які нас навчали, тепер ми навчаємо наших дітей, ми маємо змогу зустрічатися очно.
З керівництвом закладу ми склали угоду про співпрацю. Для наших дітей було виділено два приміщення на першому поверсі, що дуже близько до укриття. Це групові приміщення, роздягальні, туалетні кімнати. Тут надійне укриття, тут дуже зручне укриття, яке відповідає всім вимогам безпеки. Наші діти тут почуваються безпечно.
Втілювати проєкт у життя почали з кінця квітня 2023 року. За словами координаторки проєкту, загалом взяли участь 43 заклади дошкільної освіти Запорізької області, з них 29 із міста Запоріжжя. Можливість долучитися була і в закладі дошкільної освіти, що зараз перебувають на окупованих територіях.
Два заклади освіти Мелітопольської територіальної громади проводять очні зустрічі зі своїми дітьми свого закладу саме в місті Запоріжжя, на точці спільно тут Мелітопольської територіальної громади. Вони реалізують цей проєкт з дітьми саме зараз, незважаючи на те, що їх заклад знаходиться в окупованій території.
У найпростішому укритті нещодавно проводили ремонтні роботи, тому зараз воно є доволі комфортним місцем для занять. Тож батьки переконані у безпеці своїх дітей і задоволені офлайн навчанням.
Завдяки програмі дитячого фонду ЮНІСЕФ дитина має дорогоцінну можливість спілкування зі своїми однолітками в соціумі. Також дитина краще, я вважаю, засвоює і підготовлюється до школи.
Учуся, пишу цифри і граюсь, вивчаю безпеку мін.
Окреме місце у програмі на день займають заняття з мінної та дорожньої безпеки. Тривають вони не за партами, а ось на цій площадці. Вона облаштована дорожніми знаками та спеціальним інвентарем. Разом з дітьми займаються вихователі. Для різноманіття переодягаються героями дитячих мультфільмів.